Друзі, всім доброго дня! Сьогодні 18 червня. Перепрошую, що дуже довго не знімав свою полуничку, був дуже зайнятий. Але сьогодні от приїхав додому, побачив такий гарний результат і зараз хочу трохи з вами ним поділитися. Покажу кущики і взагалі трохи розповім про своє ставлення і свою думку про такі от саджанці фріго класу А++. І так, дивіться, по-перше, як ми бачимо, вони трохи відрізняються, от нерівномірні при однаковому догляді. От є в мене такий кущик суперовий, поділився вже там, мабуть, штук на 7-8 ріжків. Перший в нього квітконос такий, не дуже великий, але я його вже не обриваю, нехай потроху йде у цвіт. Дивіться, який шикарний кущик. Я думаю, що десь через тиждень він весь буде в таких от квіточках. Дуже багато в нього усів йде, таких потужних, міцних, товстеньких. Думаю, тут розсада буде просто суперова. І поряд з ним отакий маленький кущик. Бачите, маленький-маленький, з нього все пообривав. Не знаю, в чому справа, живлення однаково, все однакове, але от є такі кущики. З 140 штук в мене жодного випаду, лише один корінчик хтось вкрав, мабуть, якась пташечка. А так, результатом дуже-дуже задоволений. Є декілька отаких малючків, але випадів немає. Думаю, що на врожай з них розраховувати не потрібно, але як мінімум розсада буде з них добра. Дивіться, є отакі от кущики. Тут просто велетенські вуса йдуть. Вже от-от будуть пускати корінці. Так, дивимося, от вже йдуть зав'язки. Отакий от результатик. Дивіться, в цілому кущі розігналися нормально, розганяли їх в основному НПК двадцятками і плюс кальцій. Тобто давали один день живлення двадцяточки, 20 фосфору, 20 магнію, 20 фосфору, 20 калію і 20 азоту. І в інший день давали кальцій. В кальцій я додавав трохи магнію і зараз вже додаю бор. Дивіться, на цих кущиках, як ви бачите, є отака перша полуниця. Я всюди намагався обривати цвітоноси, квітконоси. Їх було дуже багато, от бачите, десь попропускали. І от такий результат. Маємо невеличку криву полуничку, але вже Бог з нею, нехай буде. Але на наступне, на майбутнє буду знати, що точно все потрібно рвати, виривати, обривати, тому що все одно ягоди нормальної, доброї з неї не вийде, а сили з кущика вона тягне. Дивіться, в основному які гарні добротні кущі, пішли квітконоси. Зараз, думаю, ще от тиждень, 10 днів, і тут просто все зацвіте. Зараз, нагадаю, 18 червня. Гадаю, що до початку липня вже потроху піде плодоношення. Десь з середини липня буде вже таке Обільне плодоношення. Отак от зараз покажу всі грядочки. Виглядають дуже суперово. І це при тому, я ж кажу, тут був певний догляд, але не такий, який хотілося б. В майбутньому, звісно, таку розсаду такі саджанці купувати на розсаду, це тільки так і буду робити, це буде необхідність, тому що, ну дивіться, отакі от кущики, тут вже і квітконос який міцний, тут вже і ягодки гарні будуть, і на розсаду він заклав уси. І вже, як видно, дуже багато усів та квітконосів пообривали, вон вже скільки їх лізе. І такий, ну от майже кожний кущик. Цей трішки не так розвинувся, тому що все одно дивлюся, що дуже відрізняється одна від одної розсада фріго. Є такі, що видно, вони ще в Італії там в минулому році плодоносили, давали плоди, і вони зараз, ну так, замітно гірше розвиваються як для ягоди, але як для розсади нормально піде. Краще, звісно, брати А-клас максимум. Ну, а в ідеалі, я гадаю, що Б-клас брати. В тепличці, в касеті його підрощувати, бо, чесно кажучи, дуже багато роботи було з цією розсадою, поки я її розігнав. Десь ще 1,5 тижні тому я і листові підкормочки давав. Як бачите, от на старому листі є ожоги від кальцію, але в цілому листочки суперові. Що одразу кидається в очі, дивіться, от скільки кущиків, я жодної хімічної якоїсь обробки проти шкідників, проти хвороб не давав. І на жодному листочку я не побачив жодної плямки, навіть маленької. Тобто ані червоної плямистості, ніде немає, ні на одному листочку. Взагалі нічого такого, ні кліща я тут не побачив. Вже скоро придбаю Сезар. І буду давати від кліща, бо все одно, подивіться, який бур'ян всюди. І кліщ буде, і тріпс буде, і багато всього-всього, тому обробки якісь потрібно буде робити в будь-якому випадку, але це будуть виключно фітообробки біологічними матеріалами. Хімію я не використовую. Гляньте, який кущик. І листя таке, от одразу видно, що він живиться азотом. Вже скоро азотні підкормки я перестану давати. Десь як тільки полізе такий обільний квітонос, буду давати вже переходити на калійну форму. Ну, дивіться, ще раз трохи покажу.
Ну цей кущ, ну просто це не кущ, це дерево. Вже таке невеличке мініатюрне дерево. Ну що, друзі, робимо ставки. Скільки вийде зібрати з таких кущиків врожаю. Вон, бачите, є невелика частка і маленьких кущиків. Швидше за все, це через те, що була минулорічна розсада. От вона прям таки відрізнялася від звичайних. Оце от по-любому був молодий двохрожковий кущик, от я пам'ятаю, котрий не давав плодоношення в минулому році. Дивіться зараз, як він виглядає. І поряд можна познаходити старі кущі. Ну, не без цього. В цілому результат такий, я ним задоволений. І ви обов'язково пишіть в коментарях, що думаєте про таку мою грядочку, хто також має вже досвід роботи з італійською фрігу. Це сорт Едвіна. Вже скоро будуть перші такі ягодки. Сподіваюсь, буде час про все це показувати і знімати вам відеоролики. Так що підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. Не забувайте про лайки, я їх дуже полюбляю. Хоча маю не лайку, а німецьку вівчарку. Рекс, передай привіт моїм підписничкам. <laughs> Так, друзі, всім гарного вечора. До побачення.